Привіт! Ми продовжуємо розкривати секрети, які знайшли на дні моря. А якщо ти пропустив попередній урок, рекомендую повернутись, щоб потренувати дихання, а також пройти маршрут на підводному човні. Наше завдання буде зібрати всю колекцію предметів, які раніше загубили на своєму маршруті пірати. І сьогодні будемо працювати з такими частинами нашого обличчя, як щоки, губи і язик. Для заняття тобі потрібно підготувати дзеркало, ложку або ватну паличку. Відправляємо з тобою до першої зупинки, і щоб забрати предмет, варто виконати наступні дві вправи. Перша вправа – рівень легкий. Можеш використовувати ложку або робити цю вправу без предметів. Направляємо губи в ліву і в праву сторону, при цьому робимо цьом. Якщо хочеш ускладнити дане завдання, ми робимо з тобою рибку. На початку варто підключати одразу дві щоки. Рекомендую одразу не відпускати щоки, а дещо притримати їх. Якщо дане завдання у тебе вийшло, ми можемо робити це по черзі. Спочатку робимо рибку для правої сторони, далі для лівої. Виконуємо другу вправу на цій зупинці, дивимося в дзеркало і розглядаємо свої зубки як з правої, так і з лівої сторони. А далі будемо переходити до самої вправи, де по черзі будемо показувати праву сторону і ліву. Ми виконали з тобою два завдання і можемо забрати перший предмет, який загубили пірати на даній зупинці. Друга зупинка підготувала нам завдання зі щоками. Надуваємо щоки і утримуємо повітря всередині. А далі залишаємо повітря спочатку з правої сторони, утримуємо його. Далі поміняли і направили в ліву сторону.
Друге завдання дуже схоже на попереднє, але тут ми будемо утримувати повітря на рівні губ. Якщо тобі важко виконати дану вправу, я покажу тобі більш простий варіант. Випльовуємо повітря, при цьому розслабляємо так губки. І потім в кінці натискаємо на них. Можеш також їх стиснути пальчиками. Забираємо нашу наступну знахідку в колекцію і переходимо вже до третьої зупинки піратів. Тут ми будемо працювати з тобою з язичком. Для цього тобі знадобиться ватна паличка або ложка. Це предмет, до якого ти можеш тягнутися язиком. Ти можеш також не використовувати їх взагалі під час виконання вправ. Наступне наше завдання – це потягнутися язиком вперед і зробити кінчик гострим-гострим. Намагайся дотягнутися до палички. Після виконання даного завдання ми переходимо до розслаблення. Кладемо язичок на нижню губку і можемо навіть виконати таку вправу. Т-т-т-т-т. Розслабили, щоб він відпочив. Т-т-т-т-т. Далі знову міняємо, робимо язичок гострим. Потримали і далі знову розслабляємо. Т-т-т-т-т. Або можемо просто покласти язичок на нижню губку, як нам показує динозавр, і потримати його п'ять секунд. Чудово, третій предмет ми забрали. Переходимо до четвертої зупинки. І показує нам завдання знову динозавр. Працюємо з ротиком, відкрили широко-широко, утримуємо п'ять секунд. І далі ротик закриваємо і розтягуємо губки. Міняємо знову артикуляційну вправу. Відкриваємо ротик, робимо широким, показуємо зубки. Закриваємо і розтягуємо губки.
Наступний динозавр показує схожу вправу, але з деякими змінами. Відкриваємо ротик, робимо широкий. Далі закриваємо і робимо губки трубочкою. Що я тебе вітаю! Ми вже маємо чотири предмети, переходимо до останнього завдання. Динозавр нам пропонує потягнутися язичком високо-високо. Перша вправа. Відкриваємо ротик і закриваємо язичком верхню губку. Утримуємо. Якщо дана вправа для тебе нова, ти можеш взяти ватну паличку, помістити її на верхню губку і язичком дотягнутися до неї. Наступна вправа, яку пропонує динозавр, це також підняти язик вгору, зафіксувати його за верхніми зубками. Ми можемо використовувати паличку, щоб показати, де потрібно фіксувати. Відкрили ротик, поставили паличку за верхні зубки і також дотягнулись, відчули цю паличку язиком. Якщо дана вправа у тебе виходить, робиш язичок широким і фіксуєш за зубками, тримаєш п'ять секунд. І ми будемо знову переключати. Спочатку закрили верхню губку, далі розмістили язик вгорі за зубками. Залишився останній динозавр, і ми можемо забирати наш фінальний предмет. Язичком закриваємо верхню губку. Та вправа нам вже знайома, ми її робили. Або тянемось до палички. Далі опускаємо язичок вниз і розслабляємо його. Т-т-т-т-т, Т-т-т-т-т, Т-т-т-т-т. Пропоную ще раз зробити цю вправу, переключитись і забирати предмет. Язичок вгору, тягнемось до палички І далі розслабили язичок. Т, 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 Т. Т, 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 Т. Всі предмети на місці, а це означає, ми з тобою пройшли всі випробування і виконали всі завдання. В коментарях ти можеш написати, які труднощі у тебе були під час виконання цих завдань. Я чекаю наступної зустрічі з тобою. Па-па!